Оранка плуг беллота Квернеланд. Захват 1,40. Китаєць більш не витягує без передка. Новина, бачимо, зілля прорізане. Перший раз пішов. Ото дає. Подивіться, да? Стерня, гній, все на світі. Лежить під низом. Родючий ґрунт наверху. Йде на другу заходку. На третю, вірніше. Оце третій раз проїдеться. 40-80 метр 20 зораного. Ти що, яка краса. Вибачаю за вітерець. Хлопець заїжджає професійно. Опустили нижче відрізного диска, щоб прорізав землю ще нижче. Поїхав. Захват зараз стоїть 45 сантиметрів. Дивимось по полі, да? Питання відсутнє. Чотири рази проїхав. 1,6, 1,7 зораного. Заходить п'ятий раз.
При тому, що тут взагалі ситник болото було. Новина! Зі мною. Дивимося, як приорує. Кладе просто, кладе пінопласт листами. Дивіться ширину, да? Мій калош 45-й. Ще стільки. <laughs> Гляньте на земельку. Зараз тормозів не буде. Ну, пошла, ну! <laughs> Ну! Газони! Апарат. Ще вчіпимо фрезу, як дамо. Буде картина.
Так, господар пішов по Донфенга G2. Ні, 244 G2. Це у нас зубрик Джима 240. Без ведучого передка. Робить картину тракторець 2008 року, 17 рік, до двигуна ще не приходилось нічого робити. Любо глянути, любо. Швагро пече. Ні, ну просто космічний результат. Космічний. Буде ще більше відео. Думка робити два корпуси і одного, щоб обертався. Ось їде ДФ 244 G2, новий. 6 мотогодин. Буду знімати далі. Думав вимикати, ні. Тут тільки контент підтягується. Чекаємо. Просто хлопець проїздив 5 мотогодин, зараз плуга вчіплю. Зараз відчіпить. Чуєш, то він заклинить, Бодю. <laughs> Каже, ні. Ти йому передка включив? Передка включив?
Що сісушка в целофані?
А, сідушка там.
Целофан,
<laughs> Ще хлопець не знімав.
ти то мотогодин покажи.
А там де той датчик? А, 4,5, да? 4,5 зараз буде плуга чіпляти. Ну вйо, тракторова риба. <laughs> Каже, ти шо? А він зробив на ліс спеціально.
Пружину
Чуєш, то може нам понравиться, то орендуємо трактора. <laughs> Хай їде сюди. <laughs> Набери до Мазурика. Набери.
Не знаю.
Та подзвони до його, кажи, приїжджай.
А то хлопець сьогодні показує, голова.
Новесенький тракторець, новесенький, просто з голочки. Уже чіпляють плуга, ну хлопці дають. Я чувствую, він обкатку нормально пройде. Так, ставимо на паузу. Далі буде. Коротше, оранки цим донфеном не буде, бо яблучка ще менше, ніж на 24. То оранка відпадає.
Ну,
Іди по свого, ну!
не на 28.
То що? Розіб'є? Два рейси дасиш.
Тебе вже переварений чи ні?
Контенту не буде, Донфен не підходить по таку оранку. Переварить гальопу яблучка, тоді щось буде. Будемо далі. Джіммохою до старої моделі. До діда! <laughs> Прадід китайцю.